Доброго дня! Ви на каналі Магія Таро для бізнесу. Мене звати Наталя, і сьогодні ми розглянемо питання, що мені заважає стати багатою чи багатим. Будь ласка, задумайтеся стосовно цієї особливості, що вам, якщо ви ще не багаті, то що вам заважає стати багатим, багатою? Багатим стати це не важко, не, це не гріх про це думати, хотіти, в цьому треба просто спокійно розібратися. Що вам, що мені заважає стати багатою? І так, що одне із перших, що заважає стати багатою, це організованість ваша, цілеспрямованість до однієї справи. Із багатьох ви розпиляєтеся. Тобто у вас немає сконцентрованості на одній роботі, і ви берете кілька направлень, ви розфокусуєте свою увагу, але вам треба стати королевою жезлів, щоб гарно це все, щоб кошти були націлитися на матеріал, на роботу і будуть вам йти стабільні доходи. Що ще заважає? Заважає вам стати багатою ваш непрофесіоналізм. Вам треба стати майстром. А у вас недостатньо майстерності, недостатньо, ви більше розпиляєтесь назовні, тобто ви більш показово працюєте, більш не сконцентровані на роботі, а показово працюєте. Тобто на, на реакцію інших ви реагуєте краще, аніж на саму залученість до роботи. Тому, тому і гроші ще вас не дуже балують. І ще яка причина, що за, мені заважає стати багатим? Ну, конкуренція. Вам заважає, ви не одна, не один, вам заважає конкуренція. Хоча у вас позиція, я вам скажу, позиція у вас вища, ніж у інших. Вам треба роздивитися. По-перше, це можуть бути конкуренції, ідеї других людей, конкурентів. Вам треба визначити свою і свої границі, тобто, щоб вплив тих діяльностей не впливав на вашу. Вам треба відстояти свої границі з конкурентами, ви о, їх визначити, взяти свою ідею і, скажімо так, із усього смолоскипів, з усього кострища піднятися над усім. Тому жезли – це дії, це активні дії. Вам треба проявити активні дії, щоб інші проекти інших людей не заважали вашому проекту. Тобто стати вище над всіма і конкурентами і продвигати, захищати свій проект. І тоді ви станете багатим.
Дякую за, про, за перегляд. Вам поставте, будь ласка, прошу поставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, вам не важко, мені буде приємно. І до нової зустрічі!